В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри во Христі Ісусі, сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає», ми з вами зачитаємо уривок Святого Євангелія від Матфія, двадцяте зачало. Сказав Господь: не судіть, щоб і вас не осудили, бо яким судом судитимете, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, в твоєму ж оці колоди не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я вийму сучок з ока твого, а ось колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Не давайте святині псам і не кидайте перлин ваших перед свинями, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять.